Інформаційний підсумок трагічного 8 липня на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Сьогоднішній ранок вчергове довів, що Росія – країна терористів. Приблизно о 10-й годині по Києву, Дніпру, Кривому Рогу, Покровську, Слов'янську та Краматорську російські військові злочинці випустили 38 ракет різних типів. Пошкоджені житлові будинки, енергетична інфраструктура та дитяча лікарня Охматдит. На 21 годину відомо, що загинули 33 людини, ще 140 отримали поранення. Через цей терористичний акт Україна ініціювала надзвичайне засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Країна в жалобі. Уперше за тривалий час росіяни обстріляли Україну не вночі, а вдень. Били крилатими, балістичними та аеробалістичними ракетами. 30 з 38 випущених ворогом нашим повітряним силам вдалося збити. У Києві, окрім житлових будинків, ціллю кремлівських терористів стала дитяча лікарня «Охматдит», в яку окупанти, за даними СБУ, випустили крилату ракету Х-101. Вона забрала життя двох медиків. Серед загиблих 30-річна львів'янка Світлана Лук'янчук, яка працювала нефрологинею. Під час удару по Охматдиту там тривали операції, а опісля діти з онкологічними захворюваннями після хіміотерапій сиділи під крапельницями просто на вулиці. Розбирати завали медустанови рятувальникам допомагали лікарі, поліцейські та цивільні, а живі ланцюги, якими люди передавали питну воду до лікарні, розтягнулися на декілька кілометрів. Окрім української столиці, яку ворог за сьогодні атакував двічі, масованих ракетних ударів росіяни завдали і по Дніпропетровщині та Донеччині. У Дніпрі пошкоджена дев'ятиповерхівка, у Кривому Розі та Покровську зруйновані промислові підприємства. Відплату за вбивства цивільних і дитячі сльози росіянам обіцяють українські військові. Чи не всі снаряди нині в бік ворога летять з підписом «За Охматдит».
Гармата! Постріл!
Згуртувався для допомоги Охматдиту і український бізнес. Укрзалізниця прихистить та відвезе куди потрібно всіх, хто має таку нагальну потребу. А видавництва, поштові оператори, IT-компанії та інший бізнес масово жертвують кошти лікарні, в якій російська ракета зруйнувала 5 корпусів і включно з корпусом Центру дитячої кардіохірургії Охматдиту. З чорною стрічкою на білій формі в пам'ять про жертв сьогоднішнього ракетного удару свій матч на Уімблдоні проводила тенісистка Еліна Світоліна. А вийшовши у чвертьфінал престижного турніру, українка не змогла стримати сліз.
Вже майже 2 роки слово «незламні» для нас – це у першу чергу про військових, але є в Україні ще одна категорія людей, які, на нашу думку, заслуговують на таке порівняння. Це родини захисників і захисниць, в яких війна забрала найрідніших. Вони не зламались під вагою страшних новин, навчились жити в новій реальності і не просто жити, а своїми справами та вчинками наближати перемогу над ворогом, про яку так мріяли їхні рідні. Це Надія Деркач. Вона з валізою, бо до Львова приїхала в гості з волинського міста Камінь-Каширський. Приїхала побачитись з синами, невістками та внуками, яких у неї аж четверо. Раніше компанію у таких поїздках жінці складав чоловік, але вже більше року вона їздить до рідних сама.
Проклята війна забрала у дітей батька, внуків, діда, мене чоловіка.
Чоловік пані Надії Володимир Деркач мав псевдо «Дід». Вперше на війну потрапив, коли йому був 51. У 2015-му пішов добровольцем. Тоді майже 2 роки боронив Мар'їнку.
Я почну от питатися, мене все добре. Кажу, я ж чую, що стріляють. Ти що? Тобі показалося.
Вдруге повернувся у рідну 14-ту бригаду імені князя Романа Великого у 57, коли Росія пішла повномасштабною війною. Бив московитів на Київщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Донеччині і Харківщині.
Йому, знаєте, тяжко було, бо він самий старший був, бо він не раз, не два, але він такий, знаєте, він такий мене живчик був. От я ніколи не думала, що він мене загине. Він, мені здається, і вогонь, і воду пройде. Ну, осколок наздогнав його.
Трагічні новини з війни першим отримав син Василь. Мамі повідомив не одразу. Зізнається, що часто їздив до батька, бо возив його підрозділу автівки і знав, що він завжди у перших рядах. В такий спосіб тато намагався вберегти молодших побратимів.
Я коли до нього приїжджав, мені завжди хлопці дякували за тата. Каже, тато твій такий, ну, каже, справді молодець, каже, ну, багато кому життя спас.
Після втрати чоловіка, тата, дідуся сім'я отримала від держави компенсацію. 1,5 мільйона гривень з цих грошей Деркачі конвертували у 50 дронів для війська. Цього хотів би батько.
І ми з ним їхали, він завжди от говорили просто так, знаєте, не то, що думаючи, що нас це коснеться, ми просто так загалом говорили. І він казав, каже, ну от виділяють загиблим гроші, каже, це добре, каже, але чесно сказати, було б добре, от якби краще хай би воїнам би давали. І ми як тільки оце, ну, знали, що буде якась там допомога, ми зразу, навіть не задумуючи, як і я, як і мама, як і брат, вирішили, от прям дрони – це на сьогоднішній день то, що треба.
Чоловік Дуже хотів перемогти, і ми вирішили його останнє бажання виконати.
Рідні переконані, що підтримувати ЗСУ потрібно, щоб недаремною була смерть усіх, хто поліг на полі бою. І таких історій сотні. Ми дякуємо кожному і кожній, хто, попри страшне горе, продовжує вірити і наближати перемогу. Легкі матеріали, твердіші за сталь, металогідридні акумулятори, здатні видавати великі потужності струму, засоби для очистки води. Це все винаходи науковців і студентів хімічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Вони як ніколи відповідають запитам нашого сьогодення.
Андріана Іванушко – аспірантка кафедри неорганічної хімії. Упродовж 2,5 років працює над тим, що сполучає третій за твердістю матеріал – борокарбід з різними допоміжними компонентами. До прикладу, ось цей зразок втричі легший за сталь, але в 10 разів твердіший. Сфера застосування достатньо широка.
Це може бути і медицина, це може бути і гірнича справа, і важка промисловість від корпусів автомобілей і закінчуючи тими самими елементами захисту. Де скрізь є сталь, може бути замінена на борокарбід, але з певним комплексом, певним набором властивостей.
Колега Андріани Василь Кордан також ще зі школи цікавився хімією. Зараз він старший науковий співробітник кафедри неорганічної хімії. Науковець займається синтезом нових матеріалів, здатних накопичувати водень. Зокрема, такі сполуки успішно використовують у металогідридних акумуляторах.
Застосовувати багато де є, в основному це є електромобілі, портативна електроніка і стаціонарні станції живлення. Це і, власне, такі величезні павербанки, які можуть видавати великі густини струму. Досліджені зразки вже стали об'єктами патентування.
Філософія хімічного факультету – навчання через дослідження. Саме тому усі навчальні приміщення оснащені найновішим обладнанням, а студенти приємно дивують науковими відкриттями. Не став винятком і цьогорічний конкурс стартапів, ініційований науковим парком Франкового університету.
Зокрема, стартап Назара Павлюка «Львів Hydrogen», він зайняв перше місце. Зараз працюють на пошуку інвесторів, щоб розробляти далі цей матеріал, який використовується як акумулятори водню. Інші люди це були з кафедри фізичної колоїдної хімії, які вивчали аморфні матеріали, які можуть бути проривними в галузі медицини. А кафедра аналітичної хімії представляла стартап для матеріалів, для очистки води, що особливо важливо, наприклад, на фронті.
І поки переможці стартапів працюють над пошуком інвесторів, адміністрація хімічного факультету готується до нового навчального року. Науковці вірять, що за їхніми студентами ще чимало відкриттів та яскравих історій успіху.
Зробити Україну і нашу війну зрозумілою для іноземців – це мета документального фільму «10 років війни». Днями у Львові відбувся допрем'єрний показ цієї кінострічки. Фільм створили наші колеги з телеканалу «Еспресо» за підтримки Internews Network та посольства США в Україні.
Кінострічка розповідає про події, які розпочались з Революції Гідності та тривають донині у час повномасштабної війни. Історичні факти та політичні рішення переплелись з долями героїв фільму.
Від ідеї до сьогоднішнього показу минув рік. Наші герої, вони безпосередньо пов'язані з Революцією Гідності. Широке суспільство про них дізналося саме завдяки подіям Революції Гідності. Це тодішня журналістка і активістка, а зараз військова Тетяна Чорновол, це Юлія Паєвська, яка, в принципі, стала парамедиком на Майдані.
А ще Роман Ратушний та його мама Світлана Поваляєва. Режисером і сценаристом фільму став Олег Гаренчар. Він живе і працює у США.
Він долучив політиків до наративу, до сценарію. Це друга сюжетна лінія, бо політики, вони також герої цього фільму. І їх рішення, як вони їх приймали, ті рішення, які впливали на мільйони людей, це буде цікаво дивитись західним і дипломатам, і decision-мейкерам, і політикам, і пересічним громадянам.
Today is a day of a crucial choice.
I applaud those who protest for the integration with the European Union. Please, go ahead.
На допрем'єрному показі побувало також чимало військовослужбовців. Євген Міклушка до повномасштабного вторгнення працював журналістом-розслідувачем телеканалу «Еспресо». Нині ж долучився до лав ЗСУ. Каже, такі фільми важливі, бо
Людина живе доти, доки про неї пам'ятають, поки живе її справа, її вчинки. І я впевнений, якщо запитатися усіх військовослужбовців, якщо би ви загинули, чи вам би хотілося, аби вас пам'ятали, думаю, ніхто не скаже ні, не хотіли би.
Фільм покажуть за кордоном, а також згодом його можна буде побачити у етері телеканалу «Еспресо». Про прокати в кінотеатрах України ще домовляються. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступний інформаційний випуск в ефірі Першого західного. Дивіться вже завтра о 21-й. Сьогодні ж ще встигаєте задонатити на смерть москалям. Безтривожної нам ночі. Все буде Україна.